Харківські комунальники щодня працюють, аби навіть під час війни місто залишалося чистим, охайним та доглянутим. Основні зусилля наразі спрямовані на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів. Так, у будинку на Салтівському шосе фахівці вже відновили потрощені стіни. Наразі працюють над відновленням опалення, для цього замінюють необхідне обладнання в багатоповерхівці. Тим часом в індустріальному районі ка пе «Харківжитлобуд» продовжує закривати контури потрощених багатоповерхівок. Також спеціалісти замінюють і ремонтують двері підвалів та горищ. А от в Основ'янському районі працівники Харківспецбуду відновлюють покрівлю будинку на проспекті Гагаріна, що постраждав від обстрілу. Відремонтувати мають більше тисячі ста п'ятдесяти квадратних метрів і наразі виконали вже майже половину із запланованого. Такі ж роботи тривають в Холодногірському та Слобідському районах. Як повідомили в департаменті житлово-комунального господарства, минулоріч комунальники закрили понад двадцять тисяч вибитих вікон у Слобідському та Індустріальному районах. Крім того, відремонтували більше сотні покрівель і стільки ж дверей та вхідних груп у тридцяти чотирьох під'їздах. Також полагодили трубопроводи, відновили конструктиви та облаштували пандуси. Багато робіт заплановано і на цей рік. Наразі фахівці відновлюють покрівлі на вулиці Спартака, Фесенківській та Плеханівській, ремонтують стіни, перекриття та під'їзди на проспекті Героїв Харкова, вулицях Миру та Біблика. Щодня на роботі і харківські шляховики. На дорогах міста працюють майже дві сотні фахівців і понад вісімдесят одиниць спецтехніки. Уже відновили покриття на вулицях Алчевських, Бажанова, Садовій, Конторській, Полтавський шлях, Свободи та проспекті Гагаріна, повідомили у ка пе «Шляхрембуд». А от працівники Харківзеленбуду роблять місто охайнішим та чистішим, обрізають дерева та вирубують поросль. Тоді як спеціалісти комунального підприємства «Харківблагоустрій» наводять лад на безгоспних територіях. Промили ділянки зливостоку мережі зливової каналізації, відремонтували оглядовий колодязь, а також прибрали схили берегів водойми. У різних районах Харкова щодня працюють фахівці комунального підприємства «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації». Наразі ж працівники прочищають дощоприймальні колодязі на проспекті Льва Ландау, відзвітували на підприємстві. Тим часом бригади комплексу «Харківводопостачання» комунального підприємства «Харківводоканал» усувають тринадцять пошкоджень на водоводах. Напередодні спеціалісти ліквідували майже стільки ж несправностей трубопроводів. Масштабні ремонти на магістралях вже виконали у Шевченківському, Основ'янському, Новобаварському та Немишлянському районах. А от робітники комунального підприємства «Комплекс з вивозу побутових відходів» цього тижня вивезли майже п'ятдесят тисяч метрів кубічних побутових відходів.
Та на підприємстві звертаються до харків'ян щодо неправильного паркування автівок. Це заважає комунальникам під'їжджати до контейнерів. Також у комунальному підприємстві нагадують, що підприємцям необхідно укладати договори про надання послуг із їх виконавцями, бо контейнери та бункери предназначені для збирання побутових, а не виробничих відходів. Адже за несанкціоноване викидання сміття передбачена адміністративна відповідальність. Ніколь Костенко, Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.